Чи може Бог зупинити війну? Війна не від Бога, це вибір людей. Що люди собі вибирають, те вони й мають. Це все через людські пожадливості, дух мамона, власть, що ми бачимо від початку існування людства. Коли був після потопу обраний ізраїльський народ, коли люди були з Богом, Бог їм давав благодать. Коли вони відходили, були війни, він їх карав. В кінцевому результаті ізраїльський народ не виправдав своїх обіцянь перед Богом і був на дві тисячі років захоплений іншими країнами. Що ми бачимо зараз? Також війна. Війна через що? Люди винуватять, де кажуть Бог. Люди не розуміють, що вони кажуть. Всьому знову винні самі люди. Бог війни не допускає, люди самі її допускають. Є такий закон, причина і наслідок. Якщо в людини причина – це безбожність, гріхи, то й наслідок буде війна. Коли в людини буде причина на першому місці Бог, то і наслідок буде мир. Війни не буде. Тому все залежить від вибору людини. Але люди не розуміють, роблять Бога винуватого, інших людей винуватого, самі цього не бачачи, що самі ми всі в цьому винуваті, в цих війнах і в цьому всьому злі, що зараз робиться. Вихід, звісно, є в людини. Це покаяння. Коли людина кається, вона з'єднується з Ісусом. Потрібна церква, <clears throat> жива церква, де є істинні плоди, де є спасенні люди, де віра, як каже Біблія, віра без діла мертва. Там, де є діла. А діла – це проповідувати людям, розказувати і робити добрі справи, щоб мати вічність. Це те, що Ісус вчив апостолів. І воно передається до тих церков, <clears throat> де є жива віра. Тому війну можна зупинити тільки духовно. Коли ми всі зараз, наприклад, би покаялися і прийшли до Бога, війна вмить би щезла, ніде в світі не було б війни. Люди в це просто не хочуть вірити. Тому людям треба перестати жити в ілюзії, а почати жити в реальності. Бо те, що раніше вчили апостоли, було вчення первенців, і те вчення передавалося з покоління в покоління, але сатана зробив так, що багато різної інформації людям почав давати, що землі мільйони років, Що людина від мавпи пішла і тому подібне, що Бога не існує. Тому скільки років подряд, тисячоліт, не тисячоліття, сотні років люди вірять в те, що Бога нема. Тому їм треба доносити, доказувати, бо те все, що в Біблії зараз пишеться, воно все збувається. І ми знаємо, що скоро буде другий прихід Ісуса Христа. Тому в людей не так багато часу залишилось. Бо людина може покаятися тут. Коли вона вмре, вона вже не зможе покаятися. Так як вона себе тут покаже, те їй Бог і дасть. Написано, що кожному буде по ділам його. Тому людям потрібно розуміти, що їм потрібно каятись, вивчати Слово Боже, тоді вони будуть мати спасіння. І війна ця вся бистро закінчиться. Амінь.